Значить, згідно проведеного конкурсу, переможцями було визнано на такі маршрути таких перевізників. А саме, значить, на першому маршруті вулиці Захисників України, дачі Старий Білус визнано ФОП «Корень». На другому маршруті, ну я можна не буду називати вот это названня. Другий маршрут – Пассервіс, 2А – Пассервіс, третій – Пассервіс, п'ятий – Пассервіс, сьомий – Пассервіс, восьмий – Пассервіс, друге місце, ну друге місце не буде теж. Восьмий – Пассервіс, дев'ятий – жодний перевізник не подав документів, 11-й – Пассервіс, 12-й – Пассервіс Люкс, значить, 14-й – Пассервіс, 15-й – Корень, 16-й – Пассервіс, 17-й – Таксосервіс, 18-й – жоден перевізник не подав документів, 20-й – Пассервіс, 21-й – Кушнір, ФОП Кушнір, 22-й не подав жодний перевізник, 22А теж не подав жодний перевізник, 23-й Кушнір, 24-й Заєць, 24А Заєць, 25-й Пассервіс, 26-й Пассервіс, 27-й Таксосервіс, 29-й жоден перевізник не подав документів, 30-й Пасавто ЛТД, 33-й Чак, 35-й не визначили переможця, також буде оголошено конкурс на цей маршрут. 36-й жоден перевізник не подав документів, 37-й Таксосервіс, 39-й ЧТУ, 42-й Чак Плюс, 43-й Пассервіс Люкс, 44-й Пассервіс, 46-й Пассервіс, на 47-й також жоден перевізник не подав документів. На ці, на які не подались документи, будуть призначено перевізника управління транспорту наказом звичайним, і через 3 місяці буде знов конкурс.